Привіт, малята! Сьогодні я вам розкажу казочку. Українська народна казка "Пан Коцький". Жив в одного чоловіка в селі кіт. Такий старий, що вже й мишей ловити не міг. І задумав хазяїн від нього позбутися. Вивезу я його в ліс, думає, чого ж його марно годуватиму, хай доживає віку в лісі. Так він і зробив. Відвіз кота в ліс чим далі вглиб та й залишив. Сидить кіт собі сидить, аж тоді підходить до нього лисичка і питає: "Що ти таке?" "Я пан Коцький", відповідає кіт. Лисичка й каже: "Будь мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду". Згодився на її пропозицію пан Коцький. Привела лисичка його додому і так же йому догоджає, уловить де курочку і сама не їсть, все йому несе. Якось зайчик зустрів лисичку і каже: "Лисичко, сестричко, прийду я до тебе в гості". А вона йому й відповідає: "Є в мене тепер пан Коцький, він тебе розірве". Пішов собі спантеличений заєць і дорогою розповів про пана Коцького вовкові, ведмедові і дикому кабану. Тоді зібрались вони, стали думати, як би то побачити цього грізного пана Коцького, і придумали запросити його на обід. А щоб зробити обід, стали вони міркувати, хто що принесе. "Я добуду м'ясо", сказав вовк. "Я принесу меду на закуску", сказав ведмідь. "А я дістану буряки й картоплю", сказав кабан. "А я принесу капусти і зваримо борщ", захоплено стрибаючи, сказав зайчик. На тому вони розбіглися, а як все дістали, зварили смачнючий борщ і багато смачних страв, та й стали радитись, кому ж пана Коцького на обід кликати. Ведмідь відмовився: "Я дуже неповороткий, як доведеться тікати, то спритно не побіжу". Вовк теж не захотів йти: "Я старий вже й погано бачу". Кабан сказав: "Я теж дуже неповороткий, то не піду також". Прийшлось бігти зайцеві. Прибіг він до лисичиної хатки, зустрів лисичку, а вона йому й каже: "Що ти тут робиш? Хіба я не казала, що пан Коцький тебе порве?" А зайчик їй відповідає тоді: "Просили вовк, ведмідь, дикий кабан і я прошу, щоб ти прийшла зі своїм паном Коцьким на обід". "Ми прийдемо", сказала лисичка, "але ви поховайтесь, бо він вас розірве".
Прибіг зайчик назад та й каже: "Прийде лисичка зі своїм паном Коцьким та попереджала, аби ми поховалися всі, бо він нас розірве". І заходились вони ховатись. Ведмідь виліз високо на дерево, вовк засів за високим кущем. Кабан зарився в купу хмизу, а зайчик заліг у густу траву. Коли це веде лисичка свого пана Коцького, доводить до столу, а він побачив, що на столі борщ та м'яса багато, та й каже: "Мяу, мяу, мяу". А компанія по схованках своїх думає: певно, йому того мало, він і нас поїсть. А кіт тим часом виліз на стіл та й їсть, аж за вухами лящить. Наївся собі, розтягнувся на столі та й муркоче. Аж раптом якийсь комар вкусив кабана за хвіст, і він хвостом круть. А кабан на горе дуже близько до столу лежав, і кіт подумав, що то миша в хмизі риється, та й стрибнув туди. Як дряпне кабана за хвіст, кабан схопився і давай тікати. А пан Коцький кабана злякався і скочив на дерево прямісінько туди, де ведмідь ховався. Ведмідь побачив, що кіт до нього лізе, і давай вище на дерево дертись. Ведмідь впав прямо на вовка, мало його не роздавивши. Як схопляться вони, як дременуть, то тільки й видно. Заяць й собі за ними забіг хто зна куди. А потім посходились та й кажуть: "Такий малий, а тільки, тільки що й нас не поїв". А пан Коцький тим часом сидить переляканий на дереві, і як лисичка не благала, як не просила злазити, боїться. Дякую, що прослухали мою казочку. До скорих зустрічей!
Я люблю казки чудові.